Доброго дня! Я дуже рада, що ви завітали на мій канал Парфум Емоції. І це я знову з вами Антоніна. Сьогодні хочу з вами поговорити про такі два прекрасні парфуми від Монталь. Один у нас буде OUD Dream, другий OUD JASMINE. У мене два тестера. Мені поки що вистачає. Я собі придбала два тестерочка, випробувала на собі, як то кажуть, погралася, поцікавилася, поекспериментувала, поносила зимою, влітку, восени. Тепер більш-менш таке в мене склалося про ці два аромати своє враження і хочу з вами поділитися своїми враженнями на ці два парфуми. І за перший парфум хочу з вами поговорити, такий, як у нас OUD Dream. Чим він мені сподобався? Гарний, дуже насичений аромат. В нього дуже проста така пірамідка, але дуже прекрасний аромат. Просто не моє. Не моє. Мені більш подобаються аромати старої школи, я вже давно казала, я дуже полюбляю амуажі, Mancera так нічого. А от іменно от Монталь, вони для мене простуваті, якщо так чесно говорити, вони для мене простуваті, але цей дуже гарний, це більш такий новий аромат, він випущений в 2020 році. Він більш уже такий насичений, більш молодіжний, більш такий, ну як вам сказати, я б говорила, що він такий більш вечірній. От вечірній, зимовий більш, дуже теплий, такий обволокуючий. Піраміда в нього дуже така проста. Тут у нас у пірамідки всього три компонента: уд, пачулі і роза. Уд, пачулі і роза і все. Але я вам скажу, уд тут дуже такий гарний, не брутальний, не грязний, а такий уд більш як медицинський. Але це медицинський так швидко проходить і в пачулі. От пачулі тут багато. І така троянда, ну, троянда монталівська, вона не вульгарна така з удом цим. Тут більш уд такий, як трошечки, ну, от як вам сказати, як нашатирний спиртик, але він швидко вивітриться і такий робиться деревина, аромат такого теплого зруба або зрізу такої деревини. І він такий огортаючий. І от не написано, що ваніль, ну тут відчувається, ванілі тут багато, ваніль тут дуже гарна, красива, тепла, не кулінарна, а от така косметична ваніль. І така кремова вона. І пачулі такі теж не підвальні, а такі пачулі якісь сухі, такі гарні, такі більш як у... От він мені нагадує цей аромат, отут пачулі дуже гарні, такі як у Том Форда в чорної орхідеї. От або в Ноїр. Такі вони тут гарні, такі пачулі, із такою трояндочкою, такою свіжою, такою ніжною. І от відчувається тут коріандр, я відчуваю, якісь спеції відчуваються. І коли я на себе його наношу, то От шкіру. От відчувається така дуже дорога, ніжна, така гарна шкіра. Я от на себе нанесу чуть-чуть, щоб свої, як то кажуть, оновити трошечки, оновити враження. Так, дуже красивий. Аромат дуже красивий, теплий, гарнющий, такий більш молодіжний. Ну, що я вам скажу? Аромат дуже дзвінкий, дуже дзвінкий, дуже шлейфовий. От в офіс, чи де багато так людей, де я не рекомендувала б, ні, не рекомендувала б його. В ресторан ввечері дуже гарний, на ділову зустріч прекрасний. Так для себе, як то кажуть, його нанести десь, вийти, як кажуть, вигуляти його. Теж дуже гарно, дуже красивий на вітру. Отак ви вийшли десь парком прогулятися, в сквер так сходити, коли такий угай десь, навіть до якогось водойому, річки чи на море. Дуже красиво буде, коли вітер, коли буде вітряна, прохолодна така погода. На жару не рекомендувала б. Коли сонце і дуже жарко, він такий робиться дуже, як вам сказати, дуже такий, ну, удушливий, буде вас, ну, такий удушати. Більш унісекс. Більш унісекс. Мені навіть здається, що на мужчині буде дуже гарно, дуже прекрасно гарно, але й на жінки буде дуже прекрасно гарно. Особливо ввечері, на вечірнє, строге, таке бархатне, темне, чорного кольору або бордового такого темного кольору якийсь костюм, або вечірнє плаття, або <clears throat> діловий якийсь костюм з білою сорочечкою. Прекрасний, прекрасний дуже аромат. До шкіряної буде теж курточки гарно дивитися. Такий більш спортивний, молодіжний. Відчувається, дуже відчувається в ньому шкіра, дуже дорога шкіра, вимішана спеціями, чуть-чуть десь ванілька, розочка і така пачулі. І ви знаєте, він, от хто знайомий із брендом Penhaligon's, там у них є халветі. От мені халветі і взять удре, отак до кучі, нанести на одну і на другу руку. І ви знаєте, вони так похожі, ну вони мені до того похожі, от як клон прямо. От вони в одному напрямку. Хто має Халфеті, от подібний він до нього, іменно Dream оцей. А в кого є Dream і придивляється до марки Penhaligon's іменно Халфеті, от буде воно так. Можете познайомитись, потестувати, може це на моїй шкірі так, може ви на себе нанесете, на вашій шкірі буде зовсім другі враження, зовсім другі відчуття і аромат. Але на моїй, я маю і той парфум, і цей. Тому я не буду собі Придбати, не хочу я собі придбати цей іменно монталівський, тому що в мене є Penhaligon's Халхветі. Він мені більш подобається, він більш такий той густіший, більш насичений, більш такий цілий день, як вам сказати, дорожче в нього звучання, більш відкривається. Тут він більш такий, і той тихіший, спокійніший. А Монталь, іменно OUD Dream, він більш такий, дуже шлейф великий в нього, сильний шлейф, і дуже він стійкий, от дуже стійкий. Я нанесла собі на блузочку, я її вже два рази прала, все одно він мені дуже відчувається, дуже він голосний, дзвінкий. Хто полюбляє такі аромати, буде дуже задоволений. Прекрасний, гарний аромат. Так, яку я бачу емоцію з цим ароматом? Бачу дуже таку емоцію, як вам сказати, ви осінь, вирішили піти десь погуляти з подругами, чи там в компанії, чи молодого чоловіка, в якійсь гарній, приємній компанії. Ви одяглися, курточку шкіряну наділи на себе, привели себе, як то кажуть, марафет, в порядочок, нарядилися і йдете своїми там друзями, подругами, знайомими, в гарній, приємній, теплій компанії. Ви йдете по скверу, по парку, листя по землі вже опало, дуже красиве, гарне, червоне, жовте, вам стелиться попід ноги, ви в гарному настрої, на вас цей прекрасний аромат, іменно OUD Dream, ви йдете, на вас вітерочок повіває, і від вас такий шлейф, такий шлейф, і прохожі проходять, вам роблять дуже гарні компліменти, знайомі друзі вам теж роблять компліменти, і у вас дуже гарний настрій, приємна компанія, і дуже гарний, приємний аромат, який роздається по всьому парку і скверу, де ви відпочиваєте. Отака в мене емоція на цей іменно парфум. Так, тепер поговоримо про другий. Це у нас теж Montale Oud Jasmine. Що я можу сказати про Oud Jasmine? Теж дуже гарний аромат, дзвінкий. Ну, що я вам скажу? Що тут відчувається іменно в цьому ароматі? Зараз я на себе нанесу жасміна. Ну, як називається, так і відчувається, я вам скажу. Уд і жасмин. От в цьому ароматі я відчуваю уд і жасмин. Більш такого, якщо чесно сказати, сильно нічого і не відчувається. От я тільки нанесла на себе. Тут у нас що пишеться? Яблучко, груша, мандарин, ой, жасмин, уд, роза, мускус, амбра. Що я можу сказати? Може, на комусь так і відкривається. Якщо чесно, зовсім я не відчуваю. Зовсім я тут не відчуваю яблука. Груші теж не відчуваю, відчувати не буде. Мандарин, да. Мандаринчик так, десь відголосок, чуть-чуть такого цитруса буде.
Потім жасмин багато є, був і буде, і ніде він не дінеться. Уд теж тут буде. Уду дуже багато. Троянда роза, не троянда, іменно роза, монталівська. Да, монталівська роза. Мускус. Мускус тут не відчувається. От не відчуваю тут мускуса, амбру відчуваю, тому що він дуже шлейфовий, дуже стійкий. Шлейф у нього, ну, такий, заповнятиме все, всю кімнату, все простір, все. Аромат непоганий, гарний. Він, от як я його на себе наношу, я зразу відчуваю уд, але такий не монталівський, не мансеровський, не тиціановський, а от, як вам сказати, як в бакарі. От він якийсь такий медицинський, от як чуть-чуть нашатирним спиртиком. І він зразу вимішується із жасмином. Жасмин теж тут гарний. Жасмин іменно квітковий, такий ніжний, прекрасний. Бо жасмин не раз буває такий, він як ото, знаєте, віддає таким застояною водичкою, такою, як ото в вазі постоять у нас квіти, і така застояна водичка робиться, і от як гнильцою, ото такий не раз жасминчик віддає в деяких парфумах. В цьому парфумі ні. В цьому парфумі дуже гарний такий уд, прекрасний. От мені подобається тут уд. І цей уд у нас вимішується з таким жасмином, як я вам сказала, чистим, гарним, дзвінким жасмином. І до нього домішується троянда. От трояндочку я відчуваю. Трояндочку я тут відчуваю, троянда непогана, гарна, ніжна, квіткова. І от тут не вказано ваніль. От ванілючки чуть-чуть є. Амбри багато, тому що все, отак він заполоняє. Зайшла господиня чи паняночка з таким ароматом. Зразу вся кімната, чи там, як то кажуть, в транспорті ви десь, чи навіть на прогулянки десь вийдете. Зразу все, все, все буде нагадувати, що тут ви пройшли, ви пішли, вернулися в кімнату, вся кімната благоухає цим парфумом. Яка емоція в мене на цей парфум? Зараз я вам скажу. Бачу, начебто я зайшла, пішла в поліклініку до свого лічучого, як то кажуть, доктора, зайшла в кабінет в новій блузочки чи в кофтиночки і вийшла з цієї поліклініки і відчуваю від себе аромат медицини. От як ви були коли-небудь в поліклініці, виходили з неї там, і весь такий аромат іменно медицинського такого спирту, як нашатирний спирт, такий це уд так дає. Але він недовго тримається. Він так, хвилин 5-15. І я І вийшла, іду по такій гарній, як то кажуть, алейки, заходжу в сквер, присідаю на лавочку в сквері. Рядом біля лавочки благоухає великий-великий кущ, не один, а багато такого жасмину, тільки-тільки розквітли. Погода в нас така жарка, пекуча, літом, сонечко. За жасминчиком туди заховалися кущі з такими трояндами, гарними, повними. Сонце на них світить, вони росу утром набрали, а вже під обід такий аромат виходить троянди, він змішується з ароматом жасмину. І я така сиджу, відпочиваю в тіньочку біля цих прекрасних квітів і кущів з жасмину і троянди. Рядом там у нас ідуть за мною, заховалися в сквері різні-різні дерева, вони теж випаровуються, їхні, як то кажуть, листочки, гілочки, сам стовбур, пеньочки теж стовбур випаровується, і оцей уд робиться медицинський, він більш набирає такого аромату, впитує моя кофточка після поліклініки, що я там побула, впитує в себе аромат оцього жасмину, оцієї троянди, оцього дерева, самого скверу, парку, оцю чуть-чуть травичку, оця трошечки амбровість і така, воно все-все-все пропитується, і цей медицинський уд ховається, десь дівається, і він міняється, заспокоюється і робиться більш такий аромат, виходить жасмину, рози і такого зрубу дерева, і чуть-чуть ніжний-ніжний такий ванільчик, такий солодкуватий, такий сонячний, гарний аромат. Дуже прекрасний, красивий аромат. Більш такий квітково-удовий, дзвінкий, шлейфовий. Бачу його на чоловіку, бачу його на гарній паняночці. Мені здається, хто любить гучні такі аромати, буде дуже прекрасно і на молодій паняночці, і на старшій леді, і на молодому бачу мужчині, і на старшому. Дуже гарні, прекрасні два аромати. Хто не знайомий, візьміть тестерочки, так як я, купіть, познайомтеся з ними. Може, і вам сподобається. Хто любить от Chanel Mademoiselle Coco, от він по звучності такий буде, от якась ноточка в нього тут є. От придивіться, дуже гарний, прекрасні два аромата. Але я собі потестувала, випробувала, як то кажуть, своє любопитство задоволила, порозгадувала і вирішила, що мені поки що вони не потрібні. Але кому хто хоче, можете подивитися, потестувати, не беріть зразу повні такі версії, тому що можуть не підійти, тому що у нас шкіра в кожної людини різна.
І на кожній людині кожен аромат буде сідати по-своєму. Ну що ж, на цій ноті будемо закінчувати. Кому сподобався мій відеоогляд, підписуйтеся, задавайте свої питання. Може, в кого є такі аромати, може, якісь вони похожі з другого бренда. Пишіть мені. Я придбаю собі пробнички, потестую на собі, випробую. Потім поділюся своїми враженнями, обговорю з вами. Ну, а так, як то кажуть, ставте свої лайки, вподобайки. До побачення, до нових відеооглядів.